Он мне такой, я сейчас буду морозиться тебя, понял, уже манипулирует.
Пам'ятка. Вулиця Чкалова.
Готовьте, пожалуйста.
Не було надруковано. А?
п'ятдесят шостого року, Дніпропетровська область, Кривий.
п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят.
Как бы сейчас тут следователь старший.
Провести человека.
Все, я маю тут.
Смотри только на это. Не упади, не провались.
Группу сразу полез, да?
Промовки що? Ну да. Yes. Ні, ні, сюди ви не підете.
Ліфт працює.
п'ятдесят. Десять. шістдесят. Чотири, п'ять, шість. Запаяно з двох сторін.
Так, давайте я вкрав, буду ложити все.
Один не маєте два?
Айфон немає двох.
Є, є два.
Ну, ти ж маєш тут довідку, де вона є?
Масштабну спецоперацію по знешкодженню діяльності криворізького наркокартелю, учасники якого забезпечували наркотиками майже всі регіони України, провели правоохоронці на території Дніпропетровської області, а також кількох регіонів. Наразі тридцять сім її учасників затримали. Треба зазначити, що упродовж року працівники Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Національної поліції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора проводили документування злочинної діяльності організації «Двадцятівські». Оперативна розробка проводилася у суворій секретності, а про дату, час та місце проведення спецоперації знала обмежена кількість правоохоронців. Організували наркобізнес троє мешканців Кривого Рогу, які мають зв'язки у кримінальному середовищі. Мережа наркокартелю складалася з трьох злочинних організацій та шести організованих груп. Організатори ретельно підбирали персонал. У злочинній спільноті була чітка ієрархія та розподіл ролей. При цьому, аби зберегти автономію і ускладнити процес документування, представники відокремлених ланок майже не контактували один з одним. Таким чином, затримані правоохоронцями збувачі не володіли інформацією про діяльність усього наркокартелю. Для безперебійного виготовлення метамфетаміну ділки організували діяльність мережі нарколабораторій в Кривому Розі. Їх потужності дозволяли у промислових масштабах виготовляти щомісяця до сорока кілограмів готових психотропів. Ринок збуту наркотиків охоплював майже всі регіони України. Фігуранти продумували логістику і облаштування пунктів зберігання. До прикладу, вони через розгалужену кур'єрську мережу реалізовували продукцію великими та роздрібними партіями шляхом так званих закладок і методом з рук у руки. Кошту від збуту наркотиків, а це понад мільйон доларів США прибутку щомісяця, лідери угруповань передавали керівникам злочинної спільноти так звані двадцятівські, які в свою чергу розподіляли їх між усіма задіяними в наркобізнесами особами. двадцять сьомого лютого на території Дніпропетровської області та ще в кількох регіонах держави поліцейські провели масштабну спецоперацію, у якій були задіяні понад тисячу двісті правоохоронців. Йдеться про співробітників Департаменту стратегічних розслідувань, внутрішньої безпеки, слідчих головного слідчого управління, спецпризначенців, Д С Р, КОРДу, С С О, поліцію особливого призначення з різних областей та співробітників оперативних служб і, відповідно, під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. За результатами одночасних двохсот обшуків вилучили чималу купу наркотиків, зброю, понад сімнадцять мільйонів гривень готівки у різній валюті, сорок авто, старовинні книги та ікони тощо.
Наразі тридцять сім учасників злочинної спільноти затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Всі вже отримали підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Стосовно шістьох лідерів злочинної спільноти вже обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Заходи тривають.